Наступний поєдинок у нашому огляді – це поєдинок, який відбувався сьогодні. Олександрія повернула великий футбол в Олександрію. Олександрія вдома приймала запорізький «Металург». Поєдинок двох команд, які у першому турі поступилися. Ну, якщо Олександрія поступилася Шахтарю, то запорізький «Металург» програв вдома. Просто знищили його Луганська «Зоря». Ну і почалося все дуже невдало для команди Анатолія Чанцева. Бачите, який м'яч забиває Пономар на початку зустрічі, на четвертій хвилині. Ну і схоже, що проблем у Запоріжжя буде дуже і дуже багато.
Хорошая передача.
Подивіться, проста передача за спину. Тут, я думаю, що все-таки помилка голкіпера. Юрій Вікторович.
Да, нет, наверное, скорее всего, двух центральных защитников.
Та що ні? Ну а що, от я розумію, що ви ніколи не визнаєте.
Не, нет, я говорю сейчас просто по моменту. Провал двух центральных защитников. Ну какая здесь ошибка вратаря?
А чого не вийти?
Куда?
Никак не мог. Я соглашусь с Игорем,
Столкнуться лбами троем?
Не міг вийти?
Ну, конечно, нет.
никак не мог выйти.
Там за спину падающий мяч.
Падающий мяч.
Не, Игорь, ну тут надо просто реально оценивать ситуацию.
Ну захистили, захистили.
И не, ну как бы, когда, нет, когда что-то есть, я могу это сказать.
Двоє проти одного захистили. Ну і от бачите, атаки запорізького «Металурга», бачите, на шостій хвилині був удар. Ну, я вам хочу сказати, що Олександрія дуже сподобалася у першому турі проти Шахтаря. Команда зіграла організовано, я вам хочу сказати, не так зіграла, як Волинь відкрито, відверто, але зіграла організовано, мала шанси для того, щоб забити м'яч у чужі ворота. Пропустила більше у свої, все-таки клас Шахтаря дався в знаки. Ну і, в принципі, ця організована команда, я думаю, що вона попсує нерви ще багатьом футболістам, багатьом командам у цьому чемпіонаті. Ну а з приводу запорізького «Металурга» я вам хочу сказати, що там проблем буде дуже багато. От якщо ви кажете, що робити запорізькому «Металургу», то я вам хочу сказати, що потрібно підсилюватися, підсилюватися дуже серйозно.
Да, будет,
Причому, що зробити ще вчора це. Сергій Вікторович.
Ну, на самом деле, отпустили они 11 или 12 человек ушло, и, в принципе, никого не взяли. Какая политика клуба на сезон, честно говоря, я вообще затрудняюсь даже сказать.
да, очень сложно будет.
Но хочется, чтобы мы, конечно же, не потеряли такую самобытную команду.
Ми її не загубимо, ми просто хочемо, щоб команда була конкурентно здатнішою вже у найближчих турах, тому що поки що на даному етапі зрозуміло, що воно все не так виходить, як би хотілося.
Ну, пока мы видим.